Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. 21 неділя, але Євангеліє 22 неділі, тому я вже говорив вам переступка. Євангеліє від Луки 16, 19, 31. Розповів Господь притчу цю. Один чоловік, будучи багатим, одягався порфіру і вісон, забавлявся щодня весело. Був же один убогий по ім'ї Лазар, який лежав перед ворітьми його весь в трупах і бажав покормитися кришками, що падали зі столу багача. І пси приходили, лизали рани його. Прийшлося померти убогому, і віднесений він був ангелами на лоно Авраамове. Помер же й багатий, і поховали його. І в пеклі, піднявши очі свої, будучи в муках, побачив здалеку Авраама і Лазаря в лоні його, і, заголосивши, він промовив: «Отче Аврааме, помилуй мене й пішли Лазаря, який умочив би кінець пальця свого в воду та прохолодив язик мій, бо мучиться у полум'ї цьому. Сказав же Авраам: Сину, згадай, що ти прийняв добро своє за життя свого, а Лазаря так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти <clears throat> муку терпиш, і вам велика пропасть учинена, щоб ніхто, що тут хочуть перейти звідси до вас, не могли, ані звідти до нас не переходили. Сказав же він: Так прошу тебе, отче, пішли його додому, батька мого, бо у мене є 5 братів, хай засвідчать їм, щоб і вони не пішли в це місце муки. Авраам каже йому: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Він же сказав: ні, отче Аврааме, а коли хто з мертвих прийде до них, то покається. Сказав же йому: коли Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять. Оце Євангеліє 22 неділі, яке ви щойно прослухали.
Ви знаєте, дуже складна євангельська притча, тому що вона стосується не тільки минулого, але і теперішнього, і майбутнього теж саме людини. Воно стосується людини, кожного з нас. От наскільки ми можемо усвідомити її, наскільки можемо зрозуміти і задіяти її висновок в спосіб життя, життя свого, власного, реалізуючи себе у цьому життєвому просторі як особистість, як людину, носія образу і подібності Божої. Тому що це притча не тільки про теперішній час або час земного буття людини, але про її вічне життя. Не тільки про теперішнє, але про майбутнє. І це дуже важливе. Важливо тому, що от ми не звертаємо на це увагу, що собою являє основа нашого життя як людини, взагалі людина, я вже і кажу, людини-християнина, яка розуміє, що от любов – це не просто слово, не просто якийсь особливий стан, але це прояв тої великої сили, енергії, яка дає людині, і не тільки людині, а всьому світові те, що називається буттям. А тому що любов Божа, вона стосується всього, всього Всесвіту, і в тому числі нашої землі, і тих, хто живе на ній. І наскільки ця любов проникає в серцевину кожної людини, наскільки вона реалізує себе в цьому світі. А ми бачимо, що людське серце, на жаль, більш гірше за камінь. Розумієте, камінь і той нагрівається сонячним промінням і стає теплим. А от людське серце дуже таке холодне, зачерствіле, яке не здатне прийняти оцей промінь Божої любові, щоб, засвоївши його, можна було би реалізовувати його в своєму світі. Егоїзм людини наскільки великий, що вона втрачає це. Її матеріальні, я би сказав, <clears throat> тілесні потреби стають такою основною метою, що вони засліплюють все духовне в ній. Розумієте? От, тому для нас дуже важливо усвідомлювати те, що Життя складається не скільки наше для того, щоб ми реалізували себе в певних вимірах свого буття, в осягненні матеріальних цінностей, там, набуття слави, влади, достатку і так далі, не замічуючи тих, з ким ми поряд йдемо по нашій дорозі життя. Тому що поряд з нами дуже багато Лазарів, на яких ми не звертаємо уваги, на яких навіть, знаєте, немає для нас нібито часу, та й немає взагалі того, що би дало нам можливість усвідомити стан людини. Дуже багато Лазарів, які потребують нашої уваги. От лише ми, коли здорові, коли в нас все гаразд, ми стараємося все тільки для себе, не замічаючи їх. А от будучи людиною, будучи християнином, ми кажемо, що от ми молимося, ми постимо, ми ходимо до церкви, ми читаємо Святе Письмо і так далі. Ми такі практикуючі християни. В чому практикуючі? У виконанні тих правил нашої духовної релігійності, чи взагалі? Розумієте, дуже то теж питання. Тому що коли я усвідомлюю, що я людина-християнин, я перш за все повинен нести в цей світ любов, любов до собі подібного. Розумієте, це дуже важливо. От щоб не було того, знаєте, уставництва. Тому що устав церкви приписує такий спосіб <clears throat> життя людини. Але це механічний, я би сказав, морально-механічний такий спосіб. А от духовний спосіб, він перш за все відкриває очі, як духовні, так і тілесні, на те, що твориться навколо себе. І людина тоді стає джерелом любові не по припису, а по своєму внутрішньому поклику. Тому Спаситель вказує на те, які є наслідки, коли людина не дотримується цієї заповіді, заповіді любові до ближнього. І багатий, як ми бачимо, не добачав або не хотів бачити того Лазаря, який знаходився біля його воріт, І не старався в трупах і в голоді, не старався йому допомогти проявити свою любов до нього. І <clears throat> він вважав, що Лазар — це таке, знаєте, якесь яке-небудь відношення до нього, це його були проблеми Лазаря, а не його. Але крім цього, це і питання любові, Спаситель ще і нам відкриває те, що і звертає увагу на те, що нас чекає в тому часі, коли ми, не в тому, так, вимірі того часу, коли ми переступимо границю між тимчасовим і вічним. От наслідки нашого егоїзму і наслідки нашої любові. От чомусь річ. Егоїзм витравлює з людини все духовне, тобто витравлює образ і подібність Божу, перетворює її на твар, на сутність тварну, а от любов, вона якраз збагачує, я би сказав, проявляє цю любов, цей образ Божий і подібність в людині, коли людина, не дивлячись ні на що, старається жити цією любов'ю, творячи, витворюючи себе і своє майбутнє в тому часі, яке йому відпущений. Оце якраз я в такому короткому цьому способі я постарався вам пояснити цю притчу, але бо тому що у мене є <clears throat> таке питання, на яке мені хочеться відповісти, бо тому що його задають, ну, не так вже часто, але задають. Задають питання про Тюринську плащаницю. Що собою являє вона? Дійсно, це є, так просто сказати, підробка, чи це є дійсно правдивий артефакт. Розумієте, коли подивитися на історію Тюринської плащаниці, вона має своє особливе таке, такий відбиток. В чому полягає ця особливість? В тому, що плащаниця появляється, я би сказав так, на людському огляді тільки в середині 13-14 століття. Появляється вона в місті, французькому місті Труа, це північно-східна Франція, в лицаря, воєначальника, поета Жофруа де Шарні, якщо я так добре сказав.
Який будує в своєму селі Ліре храм для неї. В той час таким артефактам особливо їх не виставляли на показ, і в певний час плащаниця знаходилася у такому закритому стані, напівзакритому стані. І коли у 1336 році Жофруа гине в битві біля Пуатьє міста, залишається вдова з сином, які лише, по суті діла, лишені були всяких матеріальних засобів до існування. І тоді вдова постаралася виставити плащаницю для поклоніння християнам, що привело до того, що дуже багато паломників приходило до цього села, до цього храму і поклонялися цій плащаниці. Але, ви знаєте, от людська завість і людська така, знаєте, своєрідність в цьому вимірі, вона проявлялася і проявилася і тоді. І в 1370 році єпископ Труа Анрі Пуатьє забороняє поклонятися плащаниці. А чому саме? Ну, <clears throat> зрозумійте, що матеріальний статок вдовиці почав зростати. Ну і, звичайно, що на це звернув увагу цей єпископ. До якийсь час вдовиця ділилася з ним доходами, але, напевно, що зіграло те, що все ж таки хто то вона, а хто я. Я єпископ, а вона там проста жінка, чому вона, плащаниця, має знаходитися в її розпорядженні, і єпископ старається забрати плащаницю в цієї вдовиці, але не виходить. Чому не виходить? Бо тому що вже син в той час її досягає, знаєте, так, можна сказати, таких вершин, тих, які можна тоді було досягнути у суспільстві. Він стає чиновником біля того такого високого чину. І коли єпископ старається силою забрати плащаницю, він звертається до короля Карла V, до легата кардинала П'єра де Тюрі і сам до папи Клімента VII. І це не дає можливості цьому єпископові заволодіти плащаницею, але він старається все ж таки відомстити. І вже в 1389 році новий єпископ П'єр Дарсі пише таку, знаєте, би сказав, постанову, чи як навіть, про те, що ця плащаниця є підробкою, що нібито знайдений художник, який написав цю плащаницю, який знав, що їй поклоняється, хотів її забрати до себе, але йому не віддали. І оце це непорозуміння, ця перепалка закінчилася тим, що все ж таки папа Клімент VII оголошує реліквію копією, але дозволяє поклонятися їй. Розумієте? І після смерті сина цієї вдовиці боротьба за реліквію набуває своїх таких особливостей. Правда, нею в свій час заволоділа, під свій контроль бере його дочка Маргарита, яка на схилі літ передає герцогу Савостійському цю плащаницю. І герцог старається цю плащаницю взяти під свою опіку, і тоді плащаниця переноситься в 1578 році до міста Туріна, до столиці оцього герцогства. І відтоді вона до цього часу знаходиться в цьому місті. Що інтересно, те, що все ж таки це питання правдивої чи неправдивої реліквії, воно в той час не так особливо і сприймалося. Розумієте, аж потім, коли вже починається розвиватися індустрія, коли стараються, наука набирає все більше сили, починається той час, можна сказати, час, коли плащаницею заінтересовуються так звані вчені люди. І в 1898 році такий фотограф, ну, любитель, який, ну, фамілія його Піа, робить чотири знімки з плащаниці. І коли він проявляє плівку, його дивує те, що, по суті діла, плащаниця є негативом. Бо на плівці відбивається облік, образ чоловіка з закритими очима. І замість цих смутних плям, які так ледве проявляються, проявляється взагалі все тіло людини. Звичайно, що після такого факту вже науковці не могли пройти мимо, і починається, можна сказати, час досліджень. Особливість досліджень полягає в тому, що цим артефактом все ж таки зацікавилися і хіміки, і лікарі, і, ну, багато тих різних науковців, які старалися, верніше, все ж таки відкрити, а що собою плащаниця являє. Бо тому що чим більше вони працювали над цим, тим більше поставало для них таке, знаєте, особливе явище, як так це могло з'явити, проявити себе. Наприклад, генський професор Россе встановив, що плащаниця є виткана з лляного полотна своїм особливим таким способом ткання, як зигзаг, який був розповсюджений в античних часах.
І був дуже дорогим. Його, правда, там обробляли в такому, знаєте, розчині трав'яного мила. Ось, обробляли спеціально. І він потім знаходили ще такі відрізки такого матеріалу в Єрусалимі, там було знайдено такі. І так же само аналіз пилу, який зробив Макс Фраує, який доказав, що дійсно це пил з квітів, які ростуть в околицях Риму, того Єрусалиму, в Ізраїлю і десь там на півдні цього Туреччини. Ну, я не буду далі говорити, тому що далі ну, це лише, знаєте, половину я матеріалу вам виложив. В другий раз ми будемо говорити про те, що саме і як саме досліджували плащаницю в 19-20 столітті, ну і які наслідки цих досліджень і що собою являє взагалі, по суті, плащаниця в сьогоднішній час для нас, людей-християн. Так що дякую за увагу. До слідуючого разу. Хай Господь благословляє кожного із вас миром, Божим благословенням і добротою.